Відеоурок створено за підтримки testik.com.ua. Допомога вчителям і вихователям. Якщо вам потрібно скласти чи оформити конспекти уроків занять, скласти та оформити виховні заходи, опис досвіду роботи, презентації до атестації, тематичні чи презентації, реферати, есе, курсові роботи, все це вам допоможуть зробити на сайті testik.com.ua. Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для 8 класу, фізика і тема «Електричне поле». Познайомимося, що це за поле таке, який туди трактор потрібен, щоб його зорати. От, у нас урок складатиметься з трьох частин: теорія, практика і тести. Перед тим, як ми розпочнемо, ви тиснете вподобайку, підписуйтеся на канал, тиснете на дзвіночок. Я зачекаю, поки ви це зробите. Підписалися, натисли, отож не гаємо часу і починаємо. І розпочнемо з такого відомого вам факту, що всі заряджені тіла взаємодіють одне з одним на відстані. Вони можуть обмінюватися зарядом, збільшувати його, зменшувати, передавати цей заряд. Вони можуть притягуватися, якщо їх декілька, можуть відштовхуватися. Ми знаємо з вами умови для відштовхування і притягування цих тіл. Знаємо, так? От, наприклад, гребінець потерли, і він зарядився, притягує папір. От у нас султанчики відштовхуються, султанчики притягуються. Сподіваюсь, вам на уроках фізики демонстрували ці явища. От, якщо не бачили, ну, пропишіть на Ютубі взаємодія султанчиків, подивіться, є відео на цю тему, побачите, як це все відбувається. А яким чином вони взаємодіють? От дивіться, от вони відштовхуються, їх ніхто не штовхає, нема жодної сили. Немає сили, яка б їх стягувала, немає ні канатів, ні мотузок, немає нічого, ні повітря, яке б задувало папірці сюди на гребінець. Але вони якимось чином взаємодіють. Як так? Магія. Але ми з вами прекрасно знаємо, що магія за межами Хогвартсу заборонена. То, напевне, справа тоді у фізиці. І, звісно, це так. Ми знаємо з вами, що все навколо нас, вся матерія існує або у формі речовини, яку ми можемо побачити, ми можемо торкнутися, визначити запах, колір, смак за потреби та можливості. А є ще поля, про які ми у сьомому класі десь казали, що вони є, але з ними не знайомились. І от настав час з цими полями познайомитися. Ці поля існують, В незалежності від того, знаємо ми про них чи ні. Ми їх не можемо побачити, ми не можемо до них доторкнутися на смак, на колір, але вони існують. Це так само, як у Тихому океані існує острів Абу-Дабу-Дабу-Дабу. Ви про нього вперше чуєте, ви про нього не знаєте, але це не говорить про те, що цього острова не існує. Він є, в незалежності від ваших знань. Отак само і поля існують, в незалежності від того, знаємо ми про них чи ні. В існуванні цих полів можна переконатися лише за його дією, а саме передачею заряду, відштовхування або притягання заряджених тіл. Тобто ми ж з вами не бачимо це поле, але воно є. Ми бачимо, що заряди у нас відштовхуються, ми бачимо, що заряди притягуються, ми бачимо, що заряд передається від одного тіла до іншого. Ми спостерігаємо результат дії. Ми з вами колись у 7 класі казали, що нічого не може відбуватися без сили, без якоїсь дії. Да? Зараз ми цю силу не бачимо, але це не говорить про те, що її немає. І от тепер ми можемо сформулювати, що електричне поле – це особлива форма матерії, що існує навколо електрично заряджених тіл та діє з певною силою на інші заряджені або незаряджені тіла. От ми й пояснили з вами. Вивченню цього питання присвятив своє життя Джеймс Максвелл. Дуже багато займався вивченням електричних явищ, магнітних явищ, світлових явищ. Він придумав демона Максвелла. Кому цікаво, можете почитати, що це за демон такий фізичний, не містичний. От, він написав найгарніше, найкрасивіше рівняння. От, прочитавши яке, Бог сказав, най буде світло. Угу, так. От, розібралися з цим. Далі. Електричні поля можуть бути створені різними зарядженими тілами, оскільки ми сказали з вами, що воно існує навколо заряджених тіл. Є заряджене тіло, є електричне поле, немає електричного заряду, немає поля. І різнитися за впливом на один і той самий заряд. Різні заряджені тіла створюють різні електричні поля, вплив буде різний. Логічно? Логічно. Сила, з якої електричне поле діє на внесене в нього заряджене тіло, називають електричною силою. Ми з вами знаємо, що сила вимірюється в ньютонах, будь-яка сила в незалежності, і, значить, будемо там ще й ньютона згадувати. Крім електричного поля, існують ще й інші поля: гравітаційне поле, електромагнітне поле. Ось, будь ласка, візуалізація гравітаційного поля. От, викривлення простору, часу, кому цікаво, читайте Вікіпедію, там написано більше.
Електромагнітне поле Землі. І от сучасна задача фізиків полягає в тому, щоб написати таке рівняння, яке б поєднувало між собою поля і речовини, і все в одній теорії було гарненько пояснено, бо на сьогоднішній день ми з вами працювали за законами Ньютона, які стосуються речовини, реальних тіл, а тут у нас з'являються ще якісь поля, у них свої правила і закони, а ми з вами знаємо, що всесвіт існує за якимись одними законами і правилами. От було б непогано ці закони знайти, сформулювати і ними користуватися. Одну формулу написав, яка пояснює все, що відбувається в світі. Було б суперово. От над цією задачею зараз працюють сучасні фізики. От. Можливо, ви зможете написати це красиве, красиве, гарненьке рівняння. Як свого часу Ейнштейн написав Е дорівнює МЦ квадрат, поєднавши енергію і масу. Так, можливо, колись поєднають і простою формулою, матерію та все. Так, Максвелл передає вітання. Можливо, він вже це зробив, а може і не до кінця. <laughs> Так, бачите, окрім відомого, ще багато чого невідомо. Якщо хтось вважає, що фізика вивчила на сьогодні все, ви помиляєтеся. Там є ще над чим працювати. Електричні поля зображають графічно за допомогою силових ліній. Як поля немає, але ми ж не можемо зображати, нічого не зображати. Нам ж треба якось розуміти, людям якось потрібно працювати з цими полями, якось візуалізувати, де поле слабкіше, де поле сильніше. Тому їх зображаємо силовими лініями. І щодо побудови цих ліній є свої правила. По-перше, силові лінії електричного поля – це умовні лінії, що вказують напрямок сили, яка діє в цьому полі на розміщене в ньому позитивно заряджене тіло. Тобто цих ліній насправді не існує. Це прояв фантазії художника, який візуалізує наявність самого поля. От ми бачимо ці лінії і розуміємо, що це силові лінії електричного поля. От у нас є додатній заряд, від'ємний заряд, позитивний заряд, негативний заряд. Навколо них існує електричне поле, і я ось лініями їх зображую. Ось це поле. Чим більше ліній, тим сильніше поле, чим менше ліній, тим слабкіше поле. Силові лінії електричного поля починаються на позитивних зарядах. От, на додатньому заряді вони починаються і рухаються кудись. А закінчуються де? На негативному заряді. Ось негативний заряд, лінії сходяться. Якщо у нас заряда поруч іншого немає, то ці лінії йдуть туди, нескінченність. Гень далечінь. Туди вони йдуть. Зрозуміло? Це правила побудови силових ліній електричного поля для кращого розуміння.
Якщо у нас є один додатній заряд, він же позитивний, то ми з вами сказали, що лінії йдуть від нього. От, йдуть, йдуть в нескінченність. Чим сильніший заряд, чим більше його значення, тим більше ліній малюємо. І тоді ми на малюнку можемо зрозуміти, від одного йде 4 стрілочки, від іншого 8 стрілочок, значить там, де 8 стрілочок, поле сильніше, ніж там, де 4 стрілочки. Ну, логічно, да, і так одразу зрозуміліше. Якщо негативний заряд, то стрілочки приходять до нього. Бачите? От у вас будуть задачі на побудову, деякий заряд визначить. Ви будете знати, якщо відходять стрілочки, значить це у нас позитивний заряд. Якщо приходять, значить негативний заряд. Да? Або навпаки, якщо намальовано мінус, то ви знаєте, що це від'ємний заряд і стрілочки домальовуєте на нього. Все ж просто, нічого складного. Якщо у вас є два заряди, ви поєднуєте з плюса, виходять, приходять в мінус. Ду-ду-ду-ду-ду. Бачите? Не може бути, щоб в плюс заходила стрілочка. Це помилка. Стрілочки заходять в мінус, а виходять з плюса. От так от. Якщо у нас є два негативні або два позитивні, одноіменні, вони один одному не подобаються, йди звідси, йди звідси, вони відштовхуються. Отак султанчики себе ведуть. В принципі, по поведінці султанчиків, їх ліній і їх ліній, да, і було придумана сама схема візуалізації. От як вони себе ведуть, то значить так лінії і намалювали. От одноіменні заряди. Негативні заряди будуть вести себе точно так же. Ну, стрілки будуть заходити, але вони теж будуть відштовхуватись, ви про це пам'ятаєте. Якщо у вас є витягнуті тіла, ну це вже про реальність, да, бо точковий заряд в реальності ми не можемо взяти. Якщо є витягнуте тіло, на одному від'ємний заряд, на іншому додатній заряд, то ось, будь ласка, лінії все ж таки починаються на додатньому заряді, приходять на від'ємний. Ну, от так от вони розташовуються, ці силові лінії електричного поля. Сподіваюсь, вам стало зрозуміло. Перед тим, як ми перейдемо до задач, хочу подякувати спонсорам нашого каналу. Кожен з вас може теж долучитися за певну суму, стати спонсором, підтримати вихід і створення нових відеоуроків. Ну а ми рухаємося далі і переходимо до задач. Ви можете сказати, Олександр Борисович, які можуть бути задачі, якщо у нас була теорія, були малюнки? Ну окей, давайте ми хоча б про основні одиниці згадаємо. От у мене є 0,4 кілокулона. Заряд вимірюється в кулонах. Ми казали з вами, що електричне поле існує навколо зарядів. Було б непогано, бо на кожній задачі, де у вас будуть, треба буде виражати все в основних одиницях. Давайте це згадаємо.
Кіло – це 10 у третьому степені. Отже, множимо на 1000, перенесли кому ліворуч на три знаки, у нас вийшло 400 кулон. Пам'ятаєте, да, як множити на десятки в степені? Якщо не пам'ятаєте, є відеоуроки алгебри. От. І подивіться, згадайте. 8300 мілі кулон. Мілі – це тисячна частина, 0,1 тисячна, або 10 у мінус третьому, або так, або так. Як вам зручніше, як вам легше. Робите перетворення і отримуєте 8,3 кулона. При множенні на тисячні десяті соті ми кому переносимо ліворуч. Тут праворуч число збільшується, тут ліворуч число зменшується. 140,6 мікрокулон. Значить, мікро – це 10 у мінус шостому або 1 мільйонна. Перемножили, вийшло 0,1406 мільйонних кулон. Сподіваюсь, правильно прочитав. <laughs> Важкувато такі числа читати, але слід вміти це робити. Все. Все, що зміг знайти з задачі, малюнки малювати, то можна вже в зошиті і на уроці. Невеличке домашнє завдання. Чи відрізняється простір навколо незаряджених тіл від простору навколо заряджених? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо відрізняється, то чим? Якщо не відрізняється, то чому? І ви пам'ятаєте, що ви можете писати будь-які коментарі, цікаві, потрапляють у рамочку в кінці відео уроку. Отож, дивіться до кінця. А зараз у нас музична пауза, після якої нас чекають комп'ютерні тести, тож не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до міста Кремінець, Тернопільська область, гарне місто. Помилувалися ним, політали над ним. Ну а тепер вперед за оцінкою, тестові завдання самі ж себе не вирішать. Поїхали. Тема тестів співпадає з темою уроку. Так, тести проходжу я, вводжу своє ім'я. Починаємо тестування. Встановіть відповідність. Силові лінії електричного поля. Так, починаються де? На позитивному заряді, закінчуються на негативному, йдуть у нескінченність у одиночного заряду. Отак і залишаємо. Чи може існувати електричне поле без зарядженого тіла? Ні, не може.
Заряджене тіло, розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати, називають зарядом точковим, комним, дефісним. Звісно ж, точковим. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Електричне поле – це особлива форма матерії, що існує навколо електрично заряджених тіл та діє з певною силою на інші заряджені тіла. Так, мінус – це негативний заряд, плюс – це позитивний. Встановили відповідність. На малюнку зображено, можете натиснути паузу, поміркувати, це відеоурок, нічого страшного немає. І тут зображено взаємодію двох різнойменних зарядів. Електричні поля зображають графічно за допомогою силових площин, точок, ліній, звісно, ліній. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Силові лінії електричного поля – це умовні лінії, що вказують напрямок сили, яка позитивно діє в цьому полі на розміщене в ньому позитивно заряджене тіло. Тепер правильно. Заряджені тіла взаємодіють один з одним на відстані, обмінюються зарядом, відштовхуються, притягуються, ніяк не взаємодіють. Ні, вони взаємодіють. Матерія існує у формі саду, поля, речовини, озера. Ні, сад і озеро – це не то. Поле так. Електричний заряд вимірюється в джоулях, ньютонах, цельсіях, кулонах. Звісно, що в кулонах. Прийняти відповідь 10 балів. Я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Респект вам. Не дивіться на телефон, це в мене прийшла <laughs> смс-очка. Так, можна зберегти у файл, роздрукувати. Тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань. Все, чудово. І так, шановні мої глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть електричну вподобайку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям в віртуальному житті, у реальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Ставайте спонсором каналу, під будь-яким відео натискайте кнопку «Спонсорувати», а далі за тим, що там написано. Приєднуйтесь, є сайт з відеоуроками, сторінка у Facebook, у Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням, в Instagram фоточки, у TikTok теорія за одну хвилину. Ну, у мене на сьогодні майже все. Обов'язково у нас коментарі. Коментарі я беру з каналу Швидкоматика. Цікаві коментарі. Ви знаєте, Швидкоматика – це другий канал. Там теорія за одну хвилину. Ну, у мене на сьогодні все. На все добре і бонусне завдання ж, куди ж без нього? Напишіть в коментарях великими літерами слово «Швидкоматика». Я буду знати, що ви додивилися до кінця, і з задоволенням натисну вам вподобаєчку. А тепер точно все. На все добре і до побачення! І якщо вам здалося, що я сьогодні відеоурок вів якось дуже швидко, ви не помилилися. Дуже боюся, що в будь-який момент вимкнуть світло, і я не встигну це зробити.